На тему «Будова та функції статевих клітин». Розглянемо особливості статевого розмноження. Статеве розмноження відрізняється наявністю статевого процесу. Відбувається за участю гаплоїдних статевих клітин гамет. Гамети формуються в спеціальних органах чоловічих та жіночих. Відбувається об'єднання генетичного матеріалу батьківських особин, результат чого є збільшення генетичної різноманітності нащадків та їх життєдіяльності. Розрізняють два типи гамет – сперматозоїди та яйцеклітини. Гамети являють собою високодиференційовані клітини. У процесі еволюції вони набули властивості виконування специфічних функцій. Ядра як чоловічих, так і жіночих гамет містять однакову спадкову інформацію, яка необхідна для розвитку організму. Проте інші функції яйцеклітини і сперматозоїда різні, тому за будовою вони дуже різняться. Отже, розглянемо будову сперматозоїда. Вперше сперматозоїди були описані голландцем Антоні ван Левенгуком в 1677 році. За повідомленням самого Левенгука про насіннєвих звірів, так назвав їх Левенгук, йому повідомив його друг, студент-медик Іоанн Гам. Чоловічі статеві клітини хребетних, сперматозоїди, зазвичай дуже малі та рухливі. Типові сперматозоїди мають головку, шийку і хвіст або джгутик. Головка майже цілком складається з ядра, вкритого тонким шаром цитоплазми. Спереду головки є гострий твердий горбик акросома, який сприяє проникненню сперматозоїда в яйцеклітину. До складу шийки входить цитоплазма, в якій є центріоль, складова частина клітинного центру, мітохондрії та АТФ як джерело енергії для забезпечення руху сперматозоїда. Хвіст сперматозоїда складається з тонких волокон, вкритих цитоплазматичним циліндром. Це орган руху. Загальна довжина сперматозона у ссавців і людини становить 5060 мікрометрів. Сперматозоїди різних видів рослин і тварин відрізняються за своїми формами. Можна розглянути на малюнку сперматозоїди кролика, щура, морської свинки, людини, десятиногого рака, павука, жука, хвоща, мохів і папоротей. Отже, сперматозоїд – це дрібна рухлива клітина, рухається переважно за допомогою джгутика, містить акросому, органоїд, який забезпечує проникнення сперматозоїда в яйцеклітину та її активацію, і рух джгутика забезпечує мітохондрія.
Поговоримо про яйцеклітину. На початку 19 століття Матіас Шлейден та Теодор Шванн встановили, що як сперматозоїд, так і яйцеклітина, обидві ці клітини необхідні та рівнозначні для формування зародка. Цьому твердженню сприяла вперше встановлена під мікроскопом наявність яйцеклітини ссавців, зроблена Карлом фон Бером. Жіночі статеві клітини хребетних, яйцеклітини, нерухливі та, як правило, більші від сперматозоїдів. У більшості ссавців розміри яйцеклітини становлять від 50 до 180 мікрометрів. У людини діаметр яйцеклітини 90 мікрометрів. Яйцеклітина має ядро та цитоплазму. Зазвичай вони мають кулясту або овальну форму і різну будову оболонок. Характерною рисою яйцеклітини є наявність у ній запасних поживних речовин у виді жовтка, необхідних для розвитку нового організму, наявність особливого поверхневого шару цитоплазми і спеціальних оболонок, що вкривають яйцеклітину. Отже, яйцеклітина – це велика клітина, що містить запас поживних речовин, необхідних для розвитку зародка. Вона є нерухомою, може бути вкрита різноманітними оболонками, що виконують захисну функцію. Для того, щоб узагальнити отримані знання, виконайте лабораторну роботу. Розгляньте малюнок або фотографію сперматозоїдів. У робочому зошиті намалюйте схему будови сперматозоїда та позначте його частини. Розгляньте малюнок або фотографію яйцеклітини. У робочому зошиті намалюйте схему будови яйцеклітини та позначте її основні частини. Заповніть порівняльну таблицю. Характеристику яйцеклітині та сперматозоїда, чим вони відрізняються, запас поживних речовин, розміри і форма, наявність апарату активного руху, наявність акросоми і біологічне значення. Зробіть висновок, у якому вкажіть, чим обумовлені відмінності в будові чоловічих і жіночих статевих клітин.